А ми не миємо лотки котячі вже 3 роки. Ось дивіться, яка в нас білчочок. Вона демонструє, як треба користуватися сенсорним змивним котячим лоточком. Дуже розумна кицька, ми її зараз привчаємо до цього туалету. Ось так вона там робить свої справи. Япочка прийшла, друзі, дуже задоволена цим туалетом, надзвичайно, бо вже 3 роки маю спокій, ніяких наповнювачів, ніяких сіток, прибирання руками какашок, запаху, лапок грязних від наповнювача, який розноситься по всій кімнаті, по всьому будинку, ну і так далі. От. Спеціально зроблений лоточок з виїмкою посередині під нахилом, для того, щоб сеча вся стікала в каналізацію по виїмці до того, як кішечка закінчить свої справи. Ну, там залишається декілька крапель. От, так само, як і на наповнювачі або на сітці. І також кішечка там попісяє, потім піде, зробить свої справи ще по великому. І потім вже, коли вона повністю вже не буде ніякого руху в зоні лоточка зверху, через 45 секунд запускається сенсорне автоматичне змивання прямо в каналізацію. Тобто лоточок сам себе чистить. Япочка вилізла на ручки, поки <laughs> чекає чергу. Ось. Ну і завдяки цьому лоточку також ми підібрали двох бездомних кішечок вуличних, ось ця одна і ще веселочка, тому що за ними не треба доглядати, ну там почесати трохи, помити іноді там раз декілька, дати від паразитів і все. Нажимаємо кнопочку і починається змивання. От, дуже зручний девайс. Ми нажимаємо кнопочку, поки ми, ну, на етапі привчання, бачите, як іде підключення до каналізації, тут водичка, там внизу труба для відходів. Ось, має бути трохи вище труба з виходу з аполоточка 50 мм, а має бути вище там на 10-15 см хоча б від виходу в каналізацію, так? От, щоб було під нахилом, помпа все викачує, потім вже все йде під нахилом прямо в каналізацію. Підключає вам любий сантехнік, теж, ну, не завжди ставлять біля унітазу, деякі ставлять під умивальником, деякі там в коридорі, в кутку, під сходами. В кого як, це вже вам має порадити ваш сантехнік, де краще. Ну, ми як робили? От, у нас вже був девайс, і тоді ми вже покликали сантехніка і сказали йому, що от у нас зйомна хата, і нам потрібно підключити так, щоб ми могли зійти звідси і просто забрати її, не було б ніяких проблем. Так? От від'єднати так, щоб, ну, не знову там нічого не відключати сильно. Він нам так зробив. Тобто ми ставимо заглушку 50-ку там на трубу збоку і все. Ось. Приймаємо замовлення, є міжнародна доставка. Чи вам цікавий такий девайс, взагалі, чи придбали б ви таке для своїх котиків? Пишіть, друзі, також розігруємо. Беріть участь умови в шапці.